Христос народився!
Славімо Його!
Вітаю вас із святом! Перш ніж почати нашу розмову, можна попросити вашого благословіння?
Не то, що можна, потрібно.
Ой, щиро дякую. Навчіть мене, як правильно це робити.
Саме найперше перехреститися треба, перехрестилися.
А, похреститися, так, дякую.
Руку на праву, на ліву складаємо і кажіть, просіть, для чого, що ви саме просите.
Отче Володимиру, будь ласка, благословіть.
Бог благословить завжди, нині повсякчас, на віки віки. Хай Господь вас благословить і завжди буде з вами.
Ой, добре, дякую вам. А тепер хочеться сьогодні в День Різдва поговорити з вами. Скажіть, будь ласка, ви переїхали до нас в наше місто. Чому ви обрали саме наше місто Лубни? І що вас вразило в наших мешканцях, в наших традиціях, в нашому місті?
Ви знаєте, не ми обираємо, а Господь нам обирає дорогу і шлях, яким ми повинні йти. У 2004 році пару жінок, які хотіли Українську православну церкву Київського патріархату у Лубнах сотворити, бо всі були, на жаль, і по сьогоднішній день є Московського патріархату, то вони хотіли українську. Звернулися до нашого патріарха Філарета і поїхали в Київ у патріархію, і він мені запропонували поїхати подивитися у Лубни, чи я згідний розпочати з нуля.
До нас.
У Лубни приїхав, але не було на що дивитися, не було ні громади, не було ні церкви, ні приміщення, нічого. Тільки з Лубнами познайомився з тими жінками. І так вирішив починати з чистого листа. От і почав, і Господь мене тут і утримав.
Так, це приміщення було таким різним, я пам'ятаю його з дитинства, а тепер...
Ну, ми приміщення, ми зразу на квартирі жили, можна сказати, півроку, а потім це приміщення шукали і знайшли, викупили це приміщення. Тут було на цьому приміщенні, на цьому місці старе приміщення, менше за об'ємом, магазин, олійниця. І коли ми вже зупинилися на цьому приміщенні, викупили його і почали переробляти це приміщення під храм Божий. Пізніше оказалося, що до 20-го року, 920 року тут церква була на цьому місці. Господь нас привів на це місце, яке повинно бути для Бога.
Саме повинно бути, да.
Так.
А вразило вас що найбільше в Лубнах?
Ну, по-перше, мене зустріли приємно. Цих було 5 жінок, але вони зустріли мене щирістю, познайомилися.
Щирість така, да?
Ну, я кажу, ну все воля Божа, значить Богу так було угодно, щоб ми туди Розпочали цю церкву, як першу церкву у Лубнах була Українська православна церква Київського патріархату.
Так, ви в Лубнах з 2004 року.
Так.
А чи у вас змінилися якісь думки, уявлення про місцевих жителів за цей весь час?
Та так, щоб сказати, то змінилася війна, трохи показала, хто є хто, показала, хто є патріот, хто не є патріот, навіть ті, які не були патріотами, більше стали патріотами.
Угу. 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 Угу.
Війна змінила нас з того, що стали дружніші, допомагати армії. Ну, це мене теж радує, що Лубні не стали осторонь.
Так, ви дуже така особистість, яка займається волонтерською діяльністю. Як ви це почали?
Ну, на жаль, знову почала. Ми ще 14 року, коли ще на Майдані були, в 13-му році їздили туди.
Угу.
Після Майдану вже як розпочалися, то і в Лубнах зупинялися військові на полігоні, ми туди їздили.
Угу.
З цього часу ми почали можна сказати, волонтерили <laughs> з цього часу.
Угу. Угу.
І по сьогоднішній день, ну, зараз ми в набагато більшому об'ємі робимо, працюємо. Це, бачите, знову вже готуємося на поїздку у четвер.
Угу. Угу.
Завтра будемо грузитися і їхати знову на передову до хлопців на Краматорськ, Константинівка, Борова, Куп'янськ, ці всі місця відвідали наших.
Так, це сьогодні дуже важливо. А скажіть ще, будь ласка, до якої конфесії відноситеся ви та наш храм?
Ну, наша церква засновувалася як Українська православна церква Київського патріархату.
Угу.
У 2018 році, коли відбувся об'єднавчий собор, і була створена Православна церква України. І ми є зараз Православна церква України.
Угу. Церква. Угу.
У Лубнах, ще раз, одна у дитячому парку Православна церква України, і ми.
Угу.
Всі остальні, на жаль, Українська православна церква Московського патріархату так і залишилася.
І ви. Так. Сьогодні свято Різдва. Дуже таке важливе для українців свято. Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до цього свята як священник і як людина?
Ну, на перше, як священник відношуся духовно до свята.
Угу.
А тоді вже і традиції, ну, яке духовно, це саме найперше устав, прийшов до храму Божого і починається з Божественної літургії. Підготовки до Божественної літургії відбулася, якраз зараз завершилася Божественна літургія.
Угу, угу.
Тоді вже можна і розговітися, вже, бо це до сьогоднішнього дня був піст. Сьогодні вже можна вже і поїсти, і щось вкусненьке.
Так, так. Ой, так.
Так.
<laughs> Це ми любимо.
Я перше духовно, а потім вже тілесно святкувати.
Це ми любимо, так. Я перепрошую.
У церкві колядували.
Ми ж в прямому ефірі знаходимося, у нас уже перший коментар завдяки газеті «Пізнавальне відео».
Так.
Щиро дякуємо вам за те, що ви нам пишете. А ми продовжуємо. А скажіть, будь ласка, а з чого починається ваш ранок?
Ну, мій ранок починається завжди.
Саме перше таке.
Устав, помився, ну, привів себе в порядок, зуби почистив і молитва.
Так. Молитва.
Після ванни йде молитва.
Угу.
Молитва, ранішна молитва, молитва за воїнів.
Угу.
Зранку вечором завжди молюся за наших воїнів, щоб Господь зберіг наших воїнів, бо це є наш живий щит. Після цього сніданок, якщо немає літургії, то бутерброд зранку я легенько перекушую, там кава, бутерброд якийсь. А якщо на літургію, то священик з 12 години ночі нічого не п'є, не їсть.
Угу. Угу. Угу.
Помилися, помолилися, вичитали молитви, підготовчі до літургії, і йдемо в церкву. Після літургії, наприклад, зараз я ще наче серце. <laughs>
Так, цікаво. Просто так послухати.
Отак і починаються наші...
Так, ранок і день, і взагалі життя ваше.
Буває, що і вечором тільки снідаєш. То літургія, після літургії хрестини, там ще якісь інші такі невідкладні справи.
Угу.
І приходиш додому, буває, вечором поснідаєш тільки.
А як ви будете сьогодні святкувати Різдво вдома?
Сімейне в колі.
Угу.
Зараз стіли, оце смаколики, там матушка наготовила.
Смаколики, так. Так.
Поснідаємо. Перед сніданком завжди молитва.
Ну, да.
Молитву помолилися, пообідали. Оце є святкова наша.
Угу. Святкову атмосферу, завдяки якому ключику, інструменту ви створюєте?
Ну, я кажу, у мене все починається з духовності.
З духовності.
Все з духовності. Того, що без Бога не до порога. Все, що не робиться з молитвою, з вірою, а тоді все остальне.
З вірою. Угу.
Як
Трьома словами опишіть Різдво для вас.
народження Ісуса Христа.
Супер, так. Це так.
Різдво – це є народження Ісуса Христа.
Так, а скажіть, як ви відчуваєте в своєму житті присутність дива?
Ну, по-перше, я з дитячих років при церкві виріс. Я виріс сам родом з Львівської області, з самих Карпат, настоящий Бандера.
Угу. Угу.
Цим я горджуся, що не москаля Бандера. І з дитячих років ми при церкві ходили, відвідували храм Божий в нашому селі. Церква і не закривалася, працювала.
Угу. Угу.
Священник покійний, він більше 40 років був у нашому селі, настоятелем нашого храму.
Угу. Угу.
Ми з дитячих років прищеплені до віри Христової, і тим більше багатодітна сім'я, 10 дітей, я один з 10. Батьків 7 синів, 3 дочки.
Угу.
То оце й диво, де я кожен день я відчуваю диво. Зранку проснувся, Ракети летіли над хатою, але хата моя не тронута була, вже диво.
Угу. Вже диво, так.
<laughs> Провів день, диво. Скільки раз на передову їздили і під обстріли попадали, і все.
Угу, угу.
А це ж і диво, Господь завжди нас береже, береже цих, які до нього звертаються. Так що ми повинні бути завжди з Богом.
З Богом і з вірою.
І Господь тоді нас збереже. Тоді ми не повинні дивитися, хто проти нас, а дивитися, хто з нами. А з нами буде Бог, і все буде добре.
А як бути в такому випадку, коли людина втрачає віру? Зараз дуже це поширено. Що робити? Що ви порадите?
Ну, найперше я пораджу ніколи не втрачати віру.
А от як втратили?
А саме найбільше віру не втрачати в Бога. Того, що без Бога не до порога.
Угу.
Бог є наш покровитель. Господь сказав, що ні одна і волосина не впаде з вашої голови без волі Божої.
Угу. Угу.
Завжди ми повинні покладатися на волю Божу. Навіть якщо ми приймаємо якусь нерадість за горе, і за це ми повинні Богу дякувати, за це, що це.
Угу.
Навіть оце тиждень назад до мене звернувся один молодий, ну, десь 30, 35, 40 років юнак, в п'ятницю попав в аварію, машини з нічого не лишилось.
Угу. Угу.
Але він прийшов у суботу, у неділю прийшов до храму Божого: «Отче, що мені зробити, щоб подякувати Богу, що я остався живий?»
Угу. Угу. Живий.
І ми відслужили подячний молебень, і за таким прикладом ми повинні бути завжди Богу вдячні. Навіть якщо горе спіткало, ми повинні Богу за це дякувати, що Господь нам не дав ще більшу.
Угу.
Господь більше не дасть, скільки ми можемо видержати.
Так.
Ніколи не втрачати. Втратили віру, впали це. Але ми повинні йти до Бога, і Господь нам допоможе. Якщо ми з вірою будемо йти, то Господь нам в всьому допоможе.
Тоді нам буде легше.
Ми переживемо будь-які складні справи, Господь нам допоможе пережити.
Угу.
Саме головне – покладатися на волю Божу. В Господній молитві є слова: «Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі».
Так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости всі гріхи наші, які ми прощаємо винуватцям нашим.
На волю Божу. Дай нам всім. Так ви ж, бачите, ще є <laughs> і Отче наш знаєте, не тільки можете знімати.
Так, так.
Ну, я радий, що
Так, <laughs> дякую. А що ви порадите нашим людям під час війни?
під час війни ми повинні знову, кажу, ми повинні бути вдячні Богу і нашим воїнам.
Угу.
Робити все для наших воїнів. Допомагати, якщо хлопці звертаються по якусь допомогу, що їм потрібно, ми повинні бути надійним щитом для них, тилом, що допомагати, робити все, щоб вони нас відчули нашу допомогу.
Угу. Угу.
Допомагати воїнам, молитися за воїнів. Навіть якщо ми нічим не можемо допомогти, Прийти в неділю на Божественну літургію, служба починається завжди на 9 годин, прийти і помолитися за воїнів.
Угу. Угу.
З кожної неділі ми молимося за наших воїнів.
Проходить молитва у вас.
Півгодини практично ми виділяємо, така стопка листочків за наших воїнів.
Угу. Угу. Це люди приходять, пишуть, да, вам?
Так, у нас, наприклад, подається раз на півроку. Якщо подали раз з 1 січня до 31 грудня, раз подали, більше не потрібно подавати.
Угу.
І цих півроку ми поминаємо за наших воїнів.
Угу.
З 1 липня по 31 грудня оце завершується, з 1 січня знов будуть подавати. Раз подали, більше не потрібно подавати. Я і прошу, щоб більше не подавали не так, щоб за одного по 10 імен було, бо і так стопка де-то розтягується, кожну літургію розтягується десь від 25 до 30 хвилин суто молитва за воїнів.
Угу. Багато. Угу. Угу.
Так що нема можливості нічим допомогти, прийти, взяти участь в молитві за воїнів.
В молитві.
І це другий раз може бути набагато більша допомога для воїнів, якась матеріальна, а духовна це саме найбільше потрібно для нас, для них.
Так, так. Отче Володимире, наостанок, скажіть, будь ласка, нашим глядачам такі побажання на Різдво, на Новий рік, на щось таке світле, чисте.
Ну, саме найперше нашим глядачам побажаю, щоб Господь їх оберігав, захищав, завжди вони були під Божою опікою, Божим благословенням. Але для цього треба і до нього звертатися. Наприклад, якщо ми хочемо купити ліки, ми не йдемо на базар, ми йдемо в аптеку.
Угу.
Якщо ми хочемо купити якісь будівельні матеріали, ми йдемо в магазин будівельний. Якщо ми хочемо щось у Бога, ми повинні прийти до храму Божого. І в нього просити, помолитися, і Господь допоможе. Хай Господь, саме найперше, це Різдво Господнє, сьогоднішнього свята, буде нам радість не тільки на сьогоднішній день, а на цілий рік, щоб це Різдво принесло нам перемогу, щоб наші чим скоріше воїни поверталися у свої домівки цілими неушкодженими. Ну, звісно, з українською перемогою. Миру, добра і злагоди, процвітання нашій Україні. За що ми молимося і будемо завжди молитися.
Дякую.
Наша церква була і буде з нашим українським народом.
Угу.
Так що
Дякую за такі щирі, теплі слова.
хай приходять до церкви, до храму Божого, моляться, і все буде добре.
Дякую. А я дякую всім, хто сьогодні був з нами. Сподіваюся, наша розмова допомогла вам сформувати якісь свої нові думки, надихнула вас. Велика щира подяка вам, отче Володимиру, за вашу мудрість, за вашу щирість і за підтримку, яка для мене сьогодні надзвичайно важлива.
Дякую. Дякую. А я хочу подякувати людям, які мені довіряють, допомагають. Завдяки їм ми Можливо, десь до сотні разів вже були біля хлопців на передовій. І в госпіталі їздили, і на передову різні позиції. Завдяки вам, що ви довіряєте, повірте. Ваша допомога піде суто за призначенням. Вам не буде соромно за це, що ви мені довірили і кудись не пішло. Все піде за призначенням.
Так.
Оце ми готуємося вже, як я говорив.
Так. Угу.
Це не тільки тут, вже і повністю і заморозки забиті, все, і під сходами все забито, все.
Угу.
Ми завтра будемо грузитися і їхати, відвідувати приблизно 8 позицій повинні від'їхати наші. Так що дякую вам, друзі, знайомі, всі, які допомагають нашим воїнам через мене, через храм Божий, через церкву.
Дякую. Угу.
В церкві, наприклад, у нас є завжди, подайте журнал для воїнів, для воїнів. Оце такий приблизно.
Угу.
Оце, бачите, це, що пожертвували, це сьогодні жертви.
Угу. Угу.
І це від початку війни вся пожертва, це все записується.
Це записується.
Все записується. Оце. Ні, одна копійка не пройшла, щоб не записалася. Оце, бачите, 9.08.22 року. Це ми завели.
Так.
І це все записується кожен раз, підбивається.
Угу.
Це все. Ми вже купили від нашої церкви сьомий автомобіль.
І ви всіх відзначаєте, всіх говорите, я чула.
Да, зачитуємо все.
Угу. Всім дякуєте.
Ну, все, щоб було відкрито. А якщо людям відкрито, то й Богу, тоді все доступно і зрозуміло, і відкрито, і щирість.
Так.
Завжди повинна бути довіра. Втратити довіру легше всього, а відновити її вже навряд.
Щиро дякую за таку світлу, теплу розмову.
<laughs> Так що будьте здоровенькі.
Сьогодні в день Різдво, мабуть, те, що сьогодні відбувається зараз, для мене це диво.
Ну, для мене диво теж було, бо як диво воно завжди буває, диво неочікуване.
Дякую. Угу. Угу.
Наприклад, наша церква Святого Пантелеймона,
Угу.
але у 2004 році я приїхав у липні, і перший раз на цьому старому приміщенні, перший раз ми відслужили божественну літургію на Різдво 25-го року.
Угу.
Так що
Саме на Різдво.
за старим стилем 7 січня для Різдво це для нас теж, можна сказати, Господь нам зробив диво, що ми перший раз відслужили божественну літургію.
Угу. Так, так.
І з цього часу по сьогоднішній день, да, ну, хай буде в числах на 13 днів раніше, але Різдво, саме святкування Різдво Господнє.
І сьогодні ми прийшли саме на Різдво до вас. Угу. Але Різдво.
І це, що кажуть, що це католицьке Різдво, ми вернулися до свого Різдва, колишнього.
До свого.
Ну, ми знаємо, що з 15 церков, 11 церков, наша 11 церква, яка святкує за новоюліанським календарем 25-го календаря.
Угу. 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 Так.
Грузинська, сербська, Польська, російська, оце ці поки що святкують за сьоме.
Угу. Угу.
А остальні перейшли на нову юліанську. Так що вітаю вас також з сьогоднішнім святом.
Так що так. Дякую, дякую.
Хай Господь вас береже, ваші труди теж йдуть людям на користь.
Дякую. Дякую. Якщо у вас залишилися враження чи запитання, пишіть нам у коментарях зараз.
Екскурсію можемо зробити.
А, ви хочете... А якщо пропаде інтернет, нічого?
Ну, пропаде, значить так. Давайте
Така воля Божа. Давайте спробуємо. Так, ми технічно трошки були не в змозі, щоб провести наше відео тут, але спробуємо.
попрощаємося і тоді. Ну, я думаю, що не пропаде.
Ой, ми віримо в це.
Оце ялиночки такі, це наш храм. Світло виключили, генератор, оце включили, світло, робило генератор.
Тут дуже тепло і затишно, тут відчувається така енергетика, велична сила. І ну, тут
А ви знаєте, зимою саме найбільше хрестин це у нас зимою, що у нас тепло, приємно.
у вас. У вас. Да, зазвичай в храмах прохолодно, і люди мерзнуть.
А у нас завжди тепло, як духовно, так і тілесно.
Тепло, тепло, так і тілесно. Це дуже приємно.
Цей рік у нас більше 150 дітей похрещено у нашому храмі.
О, багато, да, да.
Так що
Це досить.
люди вірять у наша церква українська, люди вірять, люди стремляться до всього українського.
Так.
Недаремно я Бандерою <laughs> назвав себе.
Так.
Не пропав інтернет?
Ні, Боже, як приємно.
Ну, бачите, <laughs> молодці.
Це супер.
А все воля Божа. Путі Господні неісповідимі, так що будьте здоровенькі.
Дякуємо, дякуємо всім, хто був з нами. Це дуже, дуже приємно тут знаходитися. Так що, нагадую, пишіть коментарі свої і враження. А ми прощаємося з вами до наступної зустрічі.
Будьте здоровенькі, хай Господь вас береже, вас і всіх.
Вашу... Угу.
І всі наші Лубни, Лубенський район, Лубенчани, де вони знаходяться, всю нашу Україну, хай Господь береже. І чим скоріше пошле нам Господь перемогу та процвітання нашої Україні, нашому українському народу.
І диво в кожне серце диво. З вами була представниця газети «Лубенщина» Анна Лохматова та оператор Євгеній Яценко.